8 серпня ми разом з Найспіком і підписниками тестували нову гілку польських ПТСАУ з унікальною механікою. На жаль, відкрите тестування не дає можливості нормально обкатати танки у рандомі чи в тренувальній кімнаті і зрозуміти, що танк собою являє. Тому сьогодні я хотів би поділитися тією інформацією, яку ми маємо, і висловити свої думки стосовно блискавиці. Почнімо, мабуть, зі самої механіки. На даний момент ця механіка унікальна і її немає ні в кого, окрім нових польських ПТшок. Хоча в майбутньому можуть з'явитися і інші танки з цією механікою. Наприклад, ось цей ВЗ-64ГЦ Бзиг, який відносно недавно відправився на супертест у великих танках. Це важкий танк 10 рівня з точно такою ж самою механікою, як у польських ПТСАУ, і який з легкістю може засунути в новорічний івент як головну нагороду. Але це дуже далеке майбутнє і взагалі не факт, що цей танк коли-небудь з'явиться у нас, однак імовірність завжди є. Так от, суть цієї механіки в тому, що ти завдаєш то більше шкоди, що ближче ти до супротивника. Принцип роботи механіки, що в нас, що у WOT однаковий, але різниця все ж таки є. Якщо ти стоятимеш у бліці на відстані, наприклад, від 50 до 120 метрів, в тебе альфа буде фіксована, в цьому випадку 600. Натомість у великих танках шкода на цій самій відстані буде зменшуватися лінійно, як на цьому графіку. Для порівняння в нас цей графік виглядає ось так, і цю різницю вже видно. І оскільки в ПК-версії танків середня альфа динамічна, вона у реальному часі вираховується і відображується під далекоміром. В нас же біля далекоміра є спеціальні смужки, які змінюють колір в залежності від відстані. Давайте розглянемо механіку на прикладі блискавиці. При наближенні до цілі на 50 метрів або менше, індикатор показує три зелені смужки, а середня шкода становить 700 одиниць. У діапазоні від 50 до 120 метрів світяться дві смужки помаранчевого кольору, і середня шкода дорівнює 600 одиниць. При відстані від 120 до 200 метрів видно одну червону смужку, а середня шкода становить 500 одиниць. За більш ніж 200 метрів індикатор не підсвічується і середня шкода знижується до 400 одиниць. Тут я вбачаю деякий недолік і водночас перевагу. Проблема полягає в тому, що через те, що альфа у нас фіксована для кожної з відстаней, її доведеться запам'ятовувати, щоб знати, наприклад, чи забереш ти ворожий танк, якщо він шотний, чи ні. Більшість гравців не будуть зважати взагалі на цю механіку і розбиратися в ній, і гратимуть як і на інших ПТСАУ. Також з цією механікою можна буде гратися, якщо проти тебе, припустимо, блискавиця, спеціально від'їжджаючи назад, щоб у суперника була нижча альфа. Індикатори біля далекоміра показують не точну альфу, а всього лише інформують, чи висока в тебе середня шкода на даний момент. А от перевага в тому, що альфа фіксована, плюс у тому, що вона не змінюється так само, як у великих танках. Загалом проблема, яку я описав, можливо, буде заважати здебільшого недосвідченим гравцям, бо я, наприклад, незручностей не мав жодних. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цієї механіки, буде цікаво почитати. Тепер кілька слів стосовно гілки. Танки з 5 по 7 рівень не цікаві, там абсолютно звичайні гармати, посередня мобільність, ну і плюс-мінус нормальна броня, а от з 8 по 10 рівень з'являється нова механіка.
Кілана. ПТшка 8 рівня, і наразі це єдиний танк на цьому рівні з гілки прокачування, який має механіку. Довго на ній зупинятися не будемо, адже всю увагу привертає саме блискавиця, тому скажу лише, що тут хороша гармата з пристойною альфою, нормальна як для свого рівня броня і збалансована мобільність. Словом, її вистачатиме. Гонкевіча. Це вже нова дев'ятка з гілки польських ПТ, що також має механіку. Тут також все збалансовано, знову ж таки, броня, хороша гармата, висока альфа і посередня мобільність. Тут, по факту, по характеристикам вдосконалено все, що було у попередника. Також, як зливав Артур у офіційному діскорді Бліца, для цього танка буде легендарний камуфляж. І от, NC 70 блискавиця. Вінець гілки польських ПТСАУ. Як я казав раніше, протестувати адекватно цей танк не вийшло. Ми грали 2 на 2, однак навіть так виглядає цікаво. Сам факт, що наприкінці серпня введуть нову гілку з новою механікою, це круто, і вже не терпиться протестувати її на основних серверах. З нею, граючи впритул до супротивників, шкода на хвилину може сягати майже 4200 одиниць, що дуже пристойно, але це в ідеальних умовах. Механіка буде, звісно, заохочувати їхати ближче, однак це не завжди буде виходити, і навіть якщо гратимеш на відстані більше 50 метрів, але не зовсім далеко, потенціал у блискавки може бути високий. Якщо говорити про броню, то вона збалансована, а є вразливе НЛД, яке у попередніх ПТшок, є взагалі неочевидні триплекси вушка, куди я не впевнений, що будуть часто стріляти, але шанс є. Також, подібно до об'єкта 268 варіант 4, є щічки корпусу, які пробиваються, коли повертаєш корпус. Мобільність тут посередня, встигати за боєм, мені здається, блискавиця буде, однак часто змінювати позиції буде проблематично. Ця ПТшка буде радше танком одного напрямку. Як на мене, геймплей на ній буде схожим чимось на об'єкт 268 або ВЗ-113 GFT. До речі, блискавиця має найбільшу шкоду по модулях у грі, звичайно ж, якщо грати на відстані 50 і менше метрів. Вона змінюється в залежності від відстані, так само як шкода. Ми перевіряли, наскільки часто вона підриває боєукладку таким танкам, як 60 ТП Левандовського або ІС-7, і вийшло, що по КД зривати голову вона не буде, але час від часу таке траплятиметься. Також варто згадати, що в грі разом із новими прокачуваними танками має з'явитися і Гром, польська преміум ПТСАУ 8 рівня з механікою, і яка у великих танках жахає по 800 зблизька. Не думаю, що така альфа буде в нас, але 500-550 може бути на 50 метрах. Підсумовуючи, нова гілка, так ще й з новою механікою, поки унікальною, виглядає доволі цікаво. Нарешті з'явиться щось нове, що, на мою думку, зможе потенційно освіжити ігровий процес і зменшити вплив негативних тенденцій, що панують останнім часом в нашій грі. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Користуючись нагодою, запрошую всіх охочих в мій клан, в який постійно проводиться набір гравців. Умови перебування – це бути підписником мого каналу і бути активним. Дякую вам за перегляд, побачимось у скорому майбутньому.